Нарешті і українські пенсіонери заживуть. Тепер в Україні можна оформити приватну пенсію, і її розмір ви встановлюєте самі. Але все залежить від того, скільки років ви подивились це відео. Адже в ньому я розповім, як це зробити. Перш за все, треба поставити плюсик у коментарях і великий лайк, якщо вас цікавить ця тема пенсії. А тепер по суті. Виявляється, в Україні ще з 2003 року діє закон про недержавне пенсійне забезпечення, але наш народ чомусь про це не знав. Цей закон дозволяє вам, крім державної пенсії, самостійно оформити договір накопичувальної програми і раз на рік, роблячи певні внески, формувати собі пенсійний фонд. Приватний фонд, з якого потім вам будуть платити пенсію. І розмір цієї пенсії залежить від того, скільки часу ви робите накопичення і в якому обсязі. І тепер про гарантії. Звісно, що це те, що хвилює багатьох. Основна гарантія – це запас платоспроможності понад 105%, тобто більше, ніж потрібно для того, щоб повернути всі ваші кошти. Звісно, все це офіційно. Регулює діяльність таких фондів Національний банк України. Він, власне, і надає ліцензію. А ось саме цікаве, що ці фонди прийшли до нас з Європи. І в Європі люди накопичують так вже сотні років, а ми з вами знову про це нічого не знали. Тому, друзі, хто хоче оформити собі таку приватну пенсію прямо зараз, ставте мені плюсик у коментарях або напишіть мені в особисті. Ну, а якщо ви хочете самостійно дізнатися інформацію, тоді в описі мого профілю є посилання, де ви її зможете цю інформацію отримати. Тому до зустрічі о 21 годині кожного вечора на прямих ефірах.